І хто ж такий Дугін насправді? Чи можна його називати от е, розумом Путіна? Поговоримо далі з Дмитром Корчинським, драматургом. Він з нами на зв'язку. Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю. Слава героям.
Отже, е, хто такий Олександр Дугін? Е, я просто розумію, що в нашій країні не так багато людей про нього взагалі чули, і ще менший відсоток взагалі, ну, знають, що він собою являє. Ви можете пояснити і розказати про це широкому загалу.
Дугін – це типовий московський інтелектуал. Завдання московського інтелектуалу – це хапати різноманітні західні і східні смисли, філософії, ідеї, пережовувати їх і вкладувати цю жвачку в рота московицьким недорослям або бюрократам. Тобто він був талановитий, як і вони всі, талановитий в адаптації. Адаптація – це для <clears throat> малорозвинених людей це дуже непогана річ, тоді, коли це для дванадцяти-тринадцятилітніх підлітків. Але коли уже дорослі люди, а тим паче люди, які мають вплив на прийняття рішень, ті люди, які приймають рішення, продовжують харчуватися адаптаціями, то це жахтиво, жахливо. Це як до кінця життя дивитися, скажімо, дитячі мультики, які так само є певного роду адаптаціями дорослого ігрового кіно. І Дугін має в цьому здібності, і, власне, все життя він цим і займався. І його велика вдача та, що він зумів нав'язати свій, свою пташину мову, свій оцей цікавий такий сленг, який так само скомпільований трошки з Гаусгофера, трошки з буддізму, трошки з якихось писань московських євразійців початку дев'ятнадцятого століття. І він зумів цей сленг нав'язати московській правлячій еліті, і вони зараз розмовляють всі так, як Дугін розмовляв на початку двохтисячних. Це велика вдача, між іншим, для літератора. І, е, власне, <clears throat> він певний час був в фаворі. Зараз він не в фаворі, тобто користуються його мовою, але самого його задвинули десь там на задвірки, і він страшенно незадоволений, тому що він очікував бути е, таким інтелектуальним вождем Ерефії в її, як йому здається, відродженні, а насправді зараз він знову повернувся в дев'яності роки і пише якісь книжечки, їздить по провінційних фестивалях і, скажімо, ця людина не, не затребувана.
Угу. Дмитре, а разом з тим в інтернеті можна побачити досить багато фотографій, де з Дугіним присутні і ви, причому в Києві. І якраз оці фотографії, вони з часів Помаранчевої революції. Що вас з ним об'єднувало? Я так розумію, що ви з ним знайомі особисто.
Так, я з багатьма знайомий в Ерефії. Це дуже різноманітна публіка, починаючи від бійців Кавказького спротиву, багато з них, на жаль, загинуло вже, і закінчуючи московськими інтелектуалами, якимось активом якихось донських і кубанських сепаратистів. Там теж є сепаратистський рух на Дону і на Кубані в антимосковській в Ерефії. І в тому числі знайомий з Дугіном, я познайомився з ним ще в дев'яностих роках. Він тоді був в жорстокій опозиції до тодішнього московського режиму. Вони лабали з Лімоновим націонал-більшовицьку партію, потім розійшлися, потім я з ним зустрічався ще на початку двохтисячних. І е, ну, мені завжди були цікаві ці люди, у мене тоді ще були ілюзії, що можна з ними що-небудь зварити. Е,
А, а, а що зварити? Цікаво. Ну просто я розумію, що то минульщина, але все ж таки.
такого антимосковського. Але, на жаль, ну, ну да, тобто я, скажімо так, активно контактував. Ці контакти припинилися в десь в дві тисячі п'ятому році. Потім е, він зайняв крайню антиукраїнську позицію. Спочатку у нього не було такої позиції, він справді мислив такими категоріями якогось такого загальнослов'янського, загальноєвразійського, чогось такого дуже великого. Потім він взяв підряд у, на Старій площаді, це адміністрація президента Ерефії, на антиукраїнську діяльність, і вони почали антиукраїнські акції, в тому числі в Україні. Я тоді об'явив, вони надругалися над українськими національними, національними символами на Говерлі в дві тисячі сьомому році. Я тоді об'явив нагороду двадцять тисяч доларів за наругу над е, бородою Дугіна. На жаль, ніхто не скористався. На мене тоді сильно розізлилася українська громадськість за те, що я таке зловмишляю проти Дугіна. Шеремет, Шеремет, зокрема, кричав, що я страшенний провокатор, тому що хочу заподіяти зло Дугіну.
А, Дмитре, отут зараз бачимо кадри з ці...
Потім я, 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 я просто закінчую, що потім е, хтось спалив московську штаб-квартиру Дугіна.
Угу.
Він подумав, що це я, і написав на мене заяву в Еф Ес Бе. Тобто одна з кримінальних справ, як, яка є в Ерефії на мене, це по заяві Дугіна.
Угу. Тобто і от на цьому розійшлися ваші шляхи дороги.
На цьому, ну як, ну, ніколи так особливо не слово. Ну, я кажу, я купу людей там знав, там Гейдара Джемаля, наприклад, покійного, його сина Гейдара Джемаля.
А от а, зараз показуємо кадри прес-конференції однієї з кількох.
Е,
А, і там, окрім вас і Дугіна, безпосередньо присутній ще Олексій Арестович, який зараз є позаштатним радником, як він сам каже про себе, голови Офісу Президента. Він там, що, ну, не хочеться грубо казати, але що він там робив на цих прес-конференціях, яким чином він був дотичний до вас, до Дугіна?
Ну, я приятелював тоді з Арестовичем. Якось ми з'їздили в Москву, тоді ще, це ще до того, як вони порушили на мене кримінальну справу по Чечні. І ще можна було туди заїжджати, ну, вірніше, можна було звідти виїжджати. І там зустрілися з рядом людей, в тому числі з Дугіном, там щось помутілі, і тоді ще він, скажімо так, от е- визначався, Дугін, в опозиції, він не в опозиції до московського режиму. І е, в тому числі там була якась прес-конференція, сутності я не сильно пам'ятаю, щось там вона була проти е, якогось там глобалізму. Е, ну, в принципі, це була приємна поїздка, це була приємна поїздка, хоча і абсолютно безсенсова.
А ви зараз стежите за Олексієм Арестовичем? Ви дивитесь його відео, читаєте його в інтернеті?
Ну, на, на жаль, ні, не, не стежу за ним. Там що, є, є щось кремольне, він говорить? Чи?
Ні, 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 я в цілому просто, ну, знаєте, якщо, ну, бачимо якусь відому особистість, там, наприклад, ну, знаєте, от ж працює зразу система така, запитати про ставлення до нього. Як ви в цілому ставитесь до Арестовича?
Ну, я ставлюся добре до всіх, хто зараз в цій війні за нас. Крім всього іншого, наскільки я знаю, що Арестович був на контракті у Збройних силах України, щось там, по-моєму, в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Це теж добре його характеризує, був у фронтовій бригаді. Якийсь, я там не знаю подробиць, але просто знаю, що був. Тобто всі ті люди, які мали відношення до Збройних сил України, то це хороші люди, тим паче, що він добровільно пішов тоді на контракт. Звісно, що як людина, яка дуже багато говорить, кожен день він дає інтерв'ю годин по десять-дванадцять в день, то, мабуть, говорить і якісь дурниці, але це, в принципі, якісь дурниці. В цілому це проукраїнські дурниці.
Дмитре, ви кажете, що знаєте багатьох і в Росії людей.
Звісно, що... Так.
Можливо, знаєте, хто зараз там в них теж за нас, і особливо враховуючи оце вбивство доньки Дугіна, яке, за словами Іллі Пономарьова, опозиційного російського депутата, скоїли представники Національної республіканської армії.
На жаль, що, на жаль, щось переривається у вас зв'язок.
А, кажу, що, можливо, знаєте хтось, хто в Ерефії за нас.
Я не, не чую запитання. А.
І як ви ставитеся до заяв Пономарьова, російського опозиційного депутата, який каже, що це скоїли представники Національної республіканської армії?
Я думаю, що це вкид Еф Ес Бе.
що ніякі представники ніякої армії до цього не мають стосунку. Еф ес бе робила замах на Дугіна, і Дугін випадково не сів в цю автівку, загинула його дочка. Справа в тому, що в була неоков... дуже неоковирна, недолуга спроба військового перевороту. Там був задіяний Гіркін, він намагався скористатися своїми старими донецькими зв'язками. Так само був затриманий Еф ес бе при спробі туди проїхати. Якимсь боком там в якості ідеолога проходив е, по дотичній ображений Дугін і ще деякі люди. І всі ці люди, як не дивно, пов'язані з головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Російської Федерації. Я думаю, що зараз в своїх автівках підірвуться ще деякі особистості в Донецьку, і дехто постраждає в Ерефії. Дугін зараз в лікарні, і я думаю, що дарма він ліг в лікарню, може і не піднятися з ліжка в зв'язку з цим. Тобто я зараз бачу, що Еф ес бе розправляється з ГРУ. А ясно, коли вони готували цей замах, їм потрібно було на когось списати, вони вигадали оцю армію. Або не вигадали, можливо, дійсно є чи була така група, на яку можна списувати якісь е, ексцеси, які вигідні Еф ес бе. Е, крім всього іншого, е, це те, що говорить зараз цей колишній депутат Держдуми, це московська спецоперація. В багатьох в світовій пресі пройшла інформація про е, загибель дочки Дугіна, і е, вони ж не розуміють цієї ситуації. Коли гине дочка якогось професора, якогось філософа, це завжди викликає співчуття. Потім уже в останніх рядках вони читають, що цей філософ був поганий, обґрунтовував е, агресію Ерефії проти України, але хто ж дочитує до останніх рядків? Тобто і натяк завжди такий, що якщо там є опозиційна якась сила в Ерефії, яка вдається до терору, це в той час, коли зараз розглядається питання об'явити Ерефію спонсором тероризму.
Угу.
Вони кажуть, а от дивіться, у нас тут терор, це проти нас терор, а не ми, а не ми спонсори тероризму. І от якась група опозиційна, ну ви ж самі розумієте, що тут всі опозиційні групи так чи інакше пов'язані зі спецслужбами України. І от вони у нас підривають професорів і їхніх дочок нещасних. Тобто це очевидна спецоперація Еф ес бе, і дуже погано, що цей Пономарьов отримав колись українське громадянство. От не потрібно роздавати бездумно українське громадянство людям, які, через яких можуть здійснюватися інформаційні спецоперації Еф ес бе.
Це ви зараз натякаєте не тільки на Пономарьова, а й на тих, хто гіпотетично може отримати українське громадянство в контексті війни?
Е, так, українське громадянство треба давати тільки бійцям північно-кавказького спротиву. Вони зараз воюють за нас, це достойні люди, і
Угу.
скажімо, воюють за нас вони вже вісім років, і ми взаємодіяли з ними ще в ранніх дев'яностих. І е, от Україна має бути надійним тилом для Північного Кавказу, для спротиву на Північному Кавказі. Це наші єдині союзники в Р Ф. Більше там у нас союзників немає. Ні серед лібералів, ні серед дисидентів, ні серед, е, ні серед кого іншого.
Цікава думка, Дмитре. Дякую вам. Дякую, що знайшли час поговорити. Друзі, Дмитро Корчинський попросив назвати себе драматургом, щойно був в нашому ефірі.